Всім доброго дня! Це відео про мій досвід вирощування кавунів у відкритому ґрунті. Почну з вибору сорту. Сорти я вибираю тільки великоплідні. У моїх умовах, навіть якщо я не буду використовувати інтенсивні технології і великі дози добрив, вони все одно дадуть плоди значно більше, ніж два-три кілограми. Це врожай минулих років. Кожного року я обов'язково вирощую два перевірені сорти, які в моїх умовах дають гарний врожай. Це АУ Продюсер і Crimson Sweet. Багато років я сію кавуни насінням відразу в відкритий ґрунт. Але цього року вирішила частину кавунів посадити розсадою. Сіяла ще в квітні, і ось вона вже така. Вирішила не тому, що травень холодний, а тому, що знову обіцяють дуже спекотне літо. Торік через спеку гарний врожай дали тільки дуже ранні сорти кавунів, які встигли дозріти до середини липня. А потім було до плюс п'ятдесяти, а на ґрунті фіксували навіть до сімдесяти. Кавуни не загинули, ми їх, звичайно, поливали, але вони жовтіли і буквально смажилися на сонці. Я вкривала їх агроволокном. Мої знайомі намагалися вкривати соломою, папером, нічого не допомагало, поки температура не знизилася. Цього сезону я вирішила спробувати пристосуватися до примх погоди. Частину кавунів висаджу розсадою, щоб отримати дуже ранній врожай, але основну частину все ж таки посію насінням. Вирішила спробувати ще й нові для мене ранні сорти і гібриди, вибирала ті, які мають велике густе листя, і тому плоди будуть добре захищені від сонячних опіків. Обрала Royal Majestic, це ранній сорт, і два ранні гібриди Бінго і Талісман. Побачимо, який врожай вони дадуть. Незважаючи на спеку, місце посадки для кавунів має бути сонячним, добре освітленим, захищеним від північного вітру і холодних протягів. Добре допомагає куліса з кукурудзи. Кавуни не можна вирощувати на одному місці більше двох років, щоб уникнути розвитку захворювань, накопичення шкідників, зниження врожайності. Тобто треба дотримуватися сівозміни і краще чотирирічної. Найкращими попередниками для кавунів будуть корнеплоди, цибуля, капуста і бобові. Ґрунт кавунам, звичайно, краще підходить піщаний або супіщаний, він має бути пухким, родючим. На важкому глинистому ґрунті, як у мене, теж можна отримувати дуже хороші врожаї, але доводиться постійно працювати з ним, сіяти сидерати, вносити перегній, розпушувачі.
І тепер про те, як я вирішую питання посадки кавунів на невеликій ділянці. Ширина цієї грядки один метр. Ще одну грядку з кожного боку я виділяю під посів гороху. Горох уже зійшов, і поки кавуни розростуться, ми встигнемо зібрати врожай зеленого горошку, і ці грядки будуть вільними. Взагалі-то горох дуже цікава культура для дачних ділянок. Якщо ви не вирощуєте його, то дуже раджу звернути увагу. За такої спільної посадки кавунів і гороху вирішується кілька питань одразу. Ми отримуємо гарний врожай зеленого горошку, заморожуємо його і вистачає до нового врожаю. Крім того, горох – це чудовий сидерат. І також вирішується проблема чорної пари для невеликих ділянок. На ділі це виглядає так. Зібрали врожай зеленого горошку, а щоб використати горох як сидерат, треба закласти в ґрунт зелену масу. Тому не даємо рослині засохнути. Зелену масу ми пристосувалися подрібнювати газонокосаркою, а потім просто закладаємо її в ґрунт плоскорізами. Якщо ж вам не потрібен великий врожай зеленого горошку, то поруч з кавунами можна зробити грядку цибулі, ранньої картоплі чи капусти. Поки кавуни розростуться, врожай теж буде зібраний, грядки вільні. Найпростіше вирощувати кавуни безрозсадним способом, тобто сіяти насіння відразу в грядку. Цей спосіб мені подобається більше, бо рослини відразу зі старту виходять сильні і здорові. Перед посівом насіння треба підготувати. Я замочую його в теплій воді, можна в розчині марганцівки для знезараження. Якщо ж ви впевнені в насінні, то можна замочити його просто в теплій воді годин на дванадцять, але не більше доби. В одному з відео я докладно розповіла про підготовку насіння кавунів для посіву на розсаду. Так само можна підготувати насіння і для посіву у відкритий ґрунт. Посилання на це відео даю. Але якщо ви буваєте на дачі тільки у вихідні або не можете забезпечити регулярний полив, то я раджу будь-яке насіння, не тільки кавунів, не пророщувати, а тільки замочувати. Тому що пророслому насінню потрібен регулярний рясний полив. А якщо ж ми на дачі буваємо тільки у вихідні, та ще й установилася спекотна погода, проросле насіння може загинути. Замочене насіння проростає трохи довше, зате не загине від нестачі вологи. А гібриди кавунів фахівці взагалі радять висівати сухими. Але, звісно, лунку при посадці треба добре полити.
Насіння кавунів краще брати двох-трьохрічне. На ньому утворюється більше жіночих квіток, а отже врожай буде кращим. З минулорічного насіння плоди виходять дрібніші і не такі смачні. Схеми посадки кавунів можуть бути різні. Для моєї грядки шириною один метр я вибрала таку схему. Роблю на грядці два ряди, відстань між ними шістдесят сантиметрів, рослини в рядах розташовую в шаховому порядку, відстань між ними сімдесят сантиметрів. Глибина посіву залежить від типу ґрунту, розміру насіння і можливостей поливу. Зазвичай це три-п'ять сантиметрів. Тут треба враховувати, чим менше розмір насіння, тим менша глибина посіву. На легких ґрунтах треба сіяти глибше, на важких не так глибоко. Але якщо ж ми не можемо забезпечити достатній полив, то висівати треба ще глибше, до шести сантиметрів. Терміни посіву кавунів насінням залежать від регіону і від погоди. Зазвичай це кінець квітня, перша половина травня, а може бути і весь травень. Але тоді треба брати скоростиглі сорти. Орієнтуємося за температурою ґрунту. Він має прогрітися до п'ятнадцяти-шістнадцяти градусів, а нічна температура має бути стабільно вищою за вісім-десять градусів. Занадто раннього посіву насіння може загнити в холодній землі, або насіння проростатиме довго і недружно. Кавуни, як і всі гарбузові, я вирощую на агроволокні щільністю шістдесят грамів на метр квадратний. Це позбавляє мене від прополок і розпушування. Агроволокно допомагає зберегти вологу в ґрунті, а значить скоротити кількість поливів. І ще дуже важливо, що плоди лежать на сухій поверхні, не підгнівають. Грядку агроволокном я накриваю за один-два тижні до посадки, і під ним ґрунт дуже добре прогрівається. Агроволокно треба підготувати заздалегідь, це зручніше, ніж різати його на грядці. Я зробила хрестоподібні розрізи приблизно двадцять на двадцять, і під час посадки загинаю кути розрізів, роблю лунку, поливаю, висіваю зазвичай два-три, але якщо насіння своє, то і більше насінин. Після того, як з'являються сходи, залишаю один найсильніший паросток. Хоча, якщо забезпечити достатньо живлення, можна залишити і два. І поки не встановиться тепла погода з нічними температурами вище п'ятнадцяти, я буду вкривати грядку білим агроволокном щільністю двадцять грамів на метр квадратний. Його можна покласти прямо на рослини.
Ще одне питання, на яке треба звернути увагу, це прищіпування кавунів. Думки з цього питання різні. Хтось каже, що треба робити, хтось і без прищіпування вирощує гарні врожаї. Тут має значення, де вирощують кавуни – в теплиці чи в відкритому ґрунті. Сорти кавунів мають значення і кліматичні особливості регіону. Є різні схеми формування кавунів, але це тема окремого відео. Тим більше, що прищіпування роблю не завжди. Зазвичай, якщо і роблю, то один раз за весь сезон, коли з'являються п'ять-шість листків. Верхівки прищіпую на всіх пагонах і пасинках, на головному стеблі і на бічних. Прищіпування роблю ножицями в сонячну погоду, щоб місце прищіпки швидко підсохло. У дощову погоду там може з'явитися гниль. Після зав'язування плодів ще раз перегляну рослини. Якщо виявляю пагони зовсім без зав'язі, то видаляю їх повністю, а потім даю рости кавунам вільно і більше їх не чіпаю. Можна ще прищипнути ті пагони, які виходять далеко на грядки з іншими культурами і заважають їм. Але у мене це порожні грядки після збирання гороху, тому прищіпую ці пагони дуже рідко, ну якщо він вже дуже довгий, то можу вкоротити його. Що стосується підживлення кавунів, то нічого специфічного в ньому немає. Потрібні, як звичай, азот, калій і фосфор. Мінеральні добрива я не використовую. Роблю два підживлення розведеним курячим послідом пропорції один до двадцяти. Перше підживлення роблю, коли утворяться три-чотири справжніх листочки, друге, коли почали утворюватися зав'язі. Дуже добре кілька разів підживити кавуни деревною золою, щоб внести калій і фосфор. Сухий попіл можна додавати у лунки при посадці, але оскільки я вирощую кавуни на агроволокні, то вносити сухий попіл під час посадки просто незручно. Тому підживлюю кавун попелом пізніше і для цього роблю розчин – одна склянка попелу на десять літрів води. За дуже сухої погоди поливи ми робимо двічі на тиждень, дуже рясно. Зазвичай рекомендують поливати кавуни під корінь, але ми весь город поливаємо шлангами туман і виняток кавунам не робимо. У нашому кліматі такий полив кавунам підходить. Коли починають дозрівати плоди, поливаємо один раз на тиждень. За кілька тижнів до збору врожаю полив можна зовсім припинити, але пересихання ґрунту все ж краще не допускати, і агроволокно нам в цьому дуже допомагає. Сорти кавунів, які я вибираю для посадки, відрізняються тривалим зберіганням, і тому на всю осінь ми кавунами забезпечені. А на сьогодні все. Буду дуже рада, якщо мій досвід вам корисний. Хороших вам урожаїв!